Ненавиджу Canon. І це те, на чому точно не потрібно економити. Коли ви її підіймаєте, ви просто такі: "Oh my God". Буває декілька категорій взагалі камер, через що ви будете бачити свою гарну картинку, чого ви налажали там на цій або іншій фотографії, параметрами, які я вам сказала до, і об'єктив я вам порекомендувала. Я насправді тут відповіла на всі питання. Друзі, привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні в нас буде дуже цікава тема. Це така, знаєте, розповсюджена тема. Це топ номер один питань в моєму директі. І взагалі топ номер один запитань, коли ви хочете якось або якимось чином зв'язати своє життя з фотографією або з контентом. А саме, яку камеру обрати новачку. Так що, якщо ви хочете почати знімати і не знаєте, яку саме камеру обрати, то це відео для вас. Будь ласка, залишайтесь зі мною і поїхали. А якщо ви ще не знаєте, хто я така, і вам це відео попало у рекомендовані, то хочу з вами познайомитись. Мене звати Nadiia Rudenko, я фотографую вже понад 9 років. Я знімала Каннський кінофестиваль 2 роки поспіль, працюю з багатьма українськими зірками та також зірками світового шоу-бізнесу. Постійно знімаю тижні моди, тому я точно знаю, що вам сказати. Цей канал про фото, про фешн, про натхнення, про саморозвиток. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, бо саме коментарі продвигають це відео, щоб воно попадало в рекомендовані. І залишайтесь зі мною, а я сьогодні буду для вас розповідати дуже цікаву тему. Поїхали! Насправді хочу вам сказати, що ринок техніки, він взагалі величезний, і для того, щоб обрати, можна просто, я не знаю, взагалі почати копати дуже-дуже багато. Тому я дам сьогодні вам декілька порад, які я даю своїм учням, якими саме я користуюсь для того, щоб обрати якусь нову техніку. До речі, раджу вам додивитись це відео до кінця, тому що в кінці я розповім вам, на чому саме не потрібно економити на початку, тому не перемикайтесь. Ну що, перш за все, давайте подумаємо, для чого вам взагалі потрібна камера. Ви будете знімати, чи ви будете фотографувати, ви будете робити, я маю на увазі знімати відео, ви будете знімати людей, або ви будете знімати природу, або ви хочете знімати, я не знаю, якийсь репортаж. Це все дуже важливо при виборі камери. Звичайно, є якісь такі універсальні моменти, але все одно хоча б повинні розуміти на етапі покупки, чи ви будете знімати відео, чи ви будете робити фотографії, чи ви хочете все це міксувати. І тоді у вас вже буде, знаєте, такий дуже різноманітний вибір. Перш за все, хочу вам сказати, що буває декілька категорій взагалі камер. Вони бувають дзеркальні камери та бездзеркальні камери. Також тут я буду взагалі казати саме про мій досвід і про моє світосприйняття, тому якщо хтось буде передивлятися, той, хто там дуже сильно розбирається в усіх налаштуваннях камери, буде зараз говорити, що я кажу щось не те, або якісь нісенітниці, то, будь ласка, це ваше право, але я кажу саме про свій досвід і про своє світосприйняття. Я вважаю, що Дзеркальні камери вже відійшли на другий план, і їх місце займають і йдуть зараз попереду з багатьма інноваціями саме бездзеркальні камери. В чому їх перевага? По-перше, вони більш технічно вправні, вони не такі важкі. Тобто за що цього дзеркала, яке є всередині камери, воно робить саму камеру ще більш такою важчою. Тому, коли ви її підіймаєте, ви просто такі: "Oh my God", а тут ще й об'єктив зверху потрібно долучити. Але якщо ви берете саме камеру бездзеркальну, то вона буде набагато легше. Існують також, знаєте, такі малесенькі компактні камери, або навіть смартфони. Да, ми зараз не будемо казати про смартфони, а більше про камери, але все одно такі малесенькі камери, які заміняють вам смартфон. А це таке топ номер два питань в моєму директі від моїх якихось друзів, блогерів або стилістів, візажистів, яку саме взяти камеру таку малесеньку, щоб вона просто робила красиві кадри, малесенькі там відео, і щоб це було краще, ніж iPhone. Такий вихід також є. Є такі малесенькі камери, які ви можете покласти з собою у сумочку, і вони також будуть заміняти вам ваш iPhone. Наприклад, дуже прикольний варіант зараз, одна з найпопулярніших моделей — це Canon GX7. Він малесенький, зручний, він робить таку, знаєте, більш кіношну картинку, і мені здається, що дуже круто працює. Також я б, звичайно, не брала собі Canon, я б взяла собі Leica, бо в них різниця в вартості приблизно там 300 євро, але я би брала Leica, бо мені більше подобається Leica, я взагалі знімаю на Leica, і мені здається, що вона має, знаєте, таку більш глибоку картинку. Але це взагалі не першостепенно, це просто моє світосприйняття. І взагалі у кожного митця, у кожного креатора, коли ви вже купите камеру, у кожного з вас буде своє світосприйняття. Але перш за все хочу сказати, що ви все одно повинні відчути, ви повинні взяти її в руки, зрозуміти, чи вам подобається вона, чи не подобається саме, як вона лежить у вас в руках, покрутити налаштування, подивитись, чи вам зручно взагалі, як тут все працює. Бо, наприклад, я починала з Nikon. І, на мій погляд, Canon просто капець. Я взагалі ненавиджу Canon. От просто це, знаєте, але був такий період, коли кожен другий учень приходив до мене з Canon. І я вже в них трошечки розібралась, я вже розумію їх там налаштування, їх меню, але все одно мені більш до вподоби Sony, мені більш до вподоби Leica, або якщо не такі топові камери, то я б обрала Nikon, наприклад, для себе. Але це тільки моє світосприйняття, тому я якби можу радити тільки зі своєї позиції. Саме тому я вам кажу, що ви повинні все одно, коли будете обирати камеру, прийти і потримати її в руках, для того, щоб зрозуміти, як саме вам взагалі з нею Як вам вона подобається, як вона вам подобається тактильно, бо це такий інструмент, який буде з вами завжди. І ви повинні, знаєте, кайфувати від того, що ви взяли її в руки. Головне, що хочу сказати, що вибрати камеру — це, знаєте, як баланс між вашими бажаннями, між вашим бюджетом та між вашими пріоритетами. У мене, наприклад, була учениця, яка сказала: от я хочу Canon, от скажи мені, який, я просто, от я так хочу Canon, от я взагалі не розглядаю ніякі інші варіанти. Була інша учениця, яка от просто вона хотіла Sony. Знаєте, коли це такий маркетинговий ход, насправді, коли у вас вже є якась лояльність до якогось бренду, і ви вже зрозумієте, що вам хотілося б взяти, наприклад, ось цю або ось цю камеру, і це взагалі окей. Ідіть за своїм бажанням, обирайте по відчуттю, по тактильності та, звичайно ж, на той бюджет, який у вас є. Не бійтесь бушних камер, бо це окей. І тут я ще хочу додати такий, знаєте, окремий моментик, дуже важливий, що потрібно покупати камеру окремо і об'єктив окремо. Будь ласка, не беріть камеру і об'єктив разом, бо, скоріш за все, той об'єктив, який йде в комплекті з камерою, він зазвичай не світочутливий. У вас будуть темні кадри, інколи вони будуть світлі, інколи вони будуть темні, ви не будете розуміти, чому саме так відбувається. Взагалі не зможете зрозуміти, чого ви налажали там на цій або іншій фотографії. Тому, якщо ми кажемо про об'єктив, моя порада 50 мм з діафрагмою 1,8 або 1,4 і камеру до цього об'єктиву. Насправді це найголовніше – обирати камеру і об'єктив окремо, камеру по тим ось цим параметрам, які я вам сказала до, і об'єктив я вам порекомендувала. Мені здається, що в принципі всі, хто хоча б трошечки цікавляться фотографією, вони вже знають, що потрібно обирати 50 мм об'єктив. І я вам обіцяла в кінці відео сказати, на чому я б не зекономила. Я б не зекономила на об'єктиві. Ви можете взяти собі бушну камеру любого бренду, який для вас лояльний, до якого, вибачте, ви лояльні, який вам більш подобається, але об'єктив я би радила вам брати 50 мм, 1,8 або 1,4, і саме не економити на об'єктиві, бо це те, через що ви будете бачити свою гарну картинку. І це те, на чому точно не потрібно економити. До речі, 50 мм 1,8 або 1,4 переходить і до відео, і до фото. Не дякуйте! <laughs> Я думаю, що вам сьогодні було корисно. Ви можете пересилати це відео своїм друзям, які зараз у пошуку камери. Я насправді тут відповіла на всі питання. Ще хочу сказати такий момент, що якщо ви не знаєте, яку камеру обрати і у вас є сумніння, ви можете писати у коментарях, до якої камери ви лояльні, яку б ви б хотіли обрати. Я буду відповідати вам, що я думаю про цю камеру, чи знаю я взагалі, як вона окей чи не окей. Коротше, дам вам свої поради. Тому пишіть в коментарях.
Буду дуже рада почитати. Або, можливо, ви десь зі мною не згодні, теж можете написати. Мені буде цікаво почитати. В принципі, це все на сьогодні, що я хотіла вам розповісти. Якщо чесно, це дуже спонтанне відео таке вийшло. Я просто їхала зараз з тренування в машині і зрозуміла, що потрібно записати це відео, бо постійно прилітають питання в Директ. І я зрозуміла, що, ну, мені здається, так навіть краще буде, бо якщо людина буде в мене питати, я просто візьму, дам посилання на це YouTube відео, людина подивиться, і в неї вже не буде, знаєте, якихось запитань. Вона просто для себе зробить усі висновки, які потрібні. Тому я сподіваюся, що вам було корисно, що вам було цікаво. Якщо вам було корисно і цікаво, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Як я вже сказала, пишіть коментарі, якщо ви сумніваєтесь з приводу якоїсь камери, я завжди відповідаю. Або якщо ви зі мною десь не згодні, також буде цікаво почитати. Прощаюсь з вами до наступних відео. Пока!